One day you'll meet a stranger and all the noise is silenced in the room. You'll feel that you're close to some mystery. In the moonlight, when everything shadows, you feel as if you've known her all your life. The world's oldest lesson in history. Here in your arms, where the world is impossibly still, with a million dreams to fulfill, and a matter of moments until the dancing ends. Here in your arms, when everything seems to be clear, not a solitary thing do I fear, except when this moment comes near, the dancing's end.
На цьому частина така невеличка мож-, дійшла до кінця. І я хочу подякувати всім, хто прийшов, не відвернувся від нас, хто допомагав нам, в-, підтримував. Дуже хочу подякувати Кузьмич Катерині Віталіївні, яка поставила наш останній вальс, на, на, на прощальний вальс. Катерина Віталіївна, ходіть. Да, Аня, дякую вам, Катерина Віталіївна, за те, що ви нам дуже допомагали.
Ну, я думала, думаю, настала та урочиста хвилина, коли ви повинні висловити всю свою повагу і любов до своєї вчителі. Де ваша вчителька? Бігом, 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 а то місця скоро не вистачить. Подякували, обняли, сказали спасибі. Це треба зафільмувати. Вона на це заслуговує. Молоденька, маленька, тендітна. Вчилася разом і разом вчила ваших дітей.
Жила в неймовірно складних умовах, а не кинула ваших діток і довчила їх до четвертого класу. Вони, я думаю, будуть частенько згадувати вчительку і бігати до неї щоперерви.
Дуже вас поважаємо та бажаємо, щоб ви е, все-таки залишилися з нами до кінця, щоб ви довели нас до старшої школи. Та дуже ми бажаємо вам щастя, здоров'я та усього хорошого, щоб е, ми вас не нервували, щоб у вас все було добре. І з, цих, з психікою також, з цими, з цими хлопчиками. Та хотіла би вас запросити е, на випускний вечір в одинадцятому класі.
Ольга Вікторівна, ми вас дуже любимо. Хотіли би, щоб ви і надалі залишалися нашою вчителькою. І я вам бажаю, щоб всі ваші мрії збувались.
Ольга Вікторівна, хоч я з'явилася у вас тільки у четвертому класі, але я змогла зрозуміти, що ви мені дуже-дуже подобаєтеся не тільки як вчителька, а як дуже добра і гарна людина. Ми дякуємо вам, що ви нас навчали ці, ці роки. І я вам дякую, що ви теж мене чогось навчили. Дякую вам, я вам бажаю здоров'я, щастя і всього самого кращого у вашому житті.
Ще я бажаю вам, щоб ви, щоб у вас було терпіння і ще раз терпіння.
Ближче мікрофон беріть.
Я желаю вам счастья, желаю вам счастья, здоров'я, щоб ви до одинадцятого класу з нами.
І діти, я дуже вдячна за привітання. Чесно, дуже вражена, дуже приємно мені тим, що ви бажаєте, і тим вражена, що ви хочете, щоб я з вами була взагалі до одинадцятого класу. На жаль, на жаль, ми розпрощаємося в цьому році, але в школі, думаю, ми ще побачимося, правда? Так.